Чи буде обрано нове керівництво НАТО на найближчому саміті Альянсу?
Ну, це так. Це по всім даним так і буде. Знаєте, тут я б не сказала, що це таке якесь як убирання, тому що зараз йде узгоджувані схеми, а там просто як процедура, да, от на рівні того, що якийсь там протокол записали, може, але так зараз ідуть оці домовленості. Але чи буде, буде, так буде.
Чи пов'язана найближча зустріч у форматі Рамштайн 15 червня з переходом України до контрнаступу?
Тут таке, знаєте, залізобетонне так, тому що зустріч, яка з однієї сторони, вона якісь плани на майбутнє, і наступ – це одна історія, а що буде після наступу? І тут якась розробка надалі. Це така якась як закладка надалі.
Чи вплине суттєво на українську економіку довгострокова втрата родючих земель на Херсонщині?
Ну, глобально сказати, що це суттєво, я все-таки не можу. Частково так, от від слова частково, тому що якщо ми дивимося, це дійсно втрата якоїсь такої доволі дорогої частини, але це не про те, що це вся економіка. І втрата тут є, але це все-таки не про всю Україну, а саме частково.
Чи вдасться Україні після перемоги повернути всіх біженців, які виїхали за кордон?
На різних ефірах я говорила, це буде саме важке питання післявоєнне. Це буде не те, що важке, це буде супер тяжке, тому що, щоб повернути саме наших людей, нам прийдеться за них боротися. Саме може робити нові міста, давати гроші, взагалі обіцяти чудо чудне. Ну, це дуже важке питання, і повертатися буде дуже важко. Так що це не те, що важке, це супер важке питання післявоєнне.
Чи є загроза наступу та часткової окупації Дніпропетровської області найближчим часом?
Ну, я не бачу тут як окупацію. Там можуть бути якісь люта боротьба, загострення якісь можуть бути. Це так, але я тут не бачу окупації.
Чи відомі українському військовому командуванню всі слабкі місця оборони росіян?
Ну, тут неправильне слово «всі». Якщо дивимось з більшого відомі, якісь нюанси є невідомі, вони закриті. Але от з більшого дуже там розвідка працює і якби з більшого знають не всі нюанси.
Чи зменшаться втрати українських військових завдяки наданню Україні сучасного озброєння?
Це, знаєте, залізобетонне, так? Тому що це буде взагалі кардинально поміняє втрати, при тому дуже кардинально. Це зменшить навіть не в раз, не в два, а в десятки разів. В нас буде, крім зменшення, прискориться рух і взагалом якась така більший захист наших військових, якщо в нас є це озброєння.
Чи зможе Росія налагодити масові поставки далекобійної зброї від Ірану та Китаю до кінця літа?
Ну, на жаль, у них тут з поставками все добре.
Суттєве просування з боку ЗСУ на певних ділянках Східного фронту – це ознака масштабного контрнаступу, що вже розпочався?
Так, це дуже великий сильний наступ. Єдина, знаєте, історія, що не так там буде легко, як ми очікуємо. Але це наступ, який доволі масивний, він буде по всьому фронту, там у нас будуть якісь свої перемоги. Що мені не подобається, йдемо по пентаклям. Пентаклі – це не швидко, це не буде оці, пам'ятаєте, як у нас Харківська область, там і там, і там, і там звільнили, ми вже не співали за новинами, тут трошки не так.
Чи стане відомою реальна кількість загиблих на окупованих територіях внаслідок підриву ГЕС?
Як буде розслідування, це не зразу, там воно потребує часу, і в будь-якому випадку та одиниця, да, вона буде плюс-мінус. Вона така буде коливаюча. Але воно після розслідування так.
Чому Путін вкотре відклав пряму лінію з росіянами?
Я навіть покажу. Нам сім чаш, якщо сказати, знаєте, таким простою мовою українською, що вже не знаю, що брехати. Знаєте, оці ілюзії, які він там розносить, уже самому навіть гидко, він розуміє, що все, що він не каже, це ілюзія. Крім того, у нас йде карта вибору, а що їм казати? А нема що казати, навіть очами Путлера, да, там якісь отакенькі перемоги, отакенькі на рівні такого, вони дуже малі, і він боїться гніву. Зараз людина, президент Росії, боїться людського гніву, і він вирішив для себе: не буду лишній раз мелькати, щоб швидше не активувати моє знесення.
Чому останнім часом значно збільшилась кількість ліквідованих росіян на території України?
Ну, де ж наступ, їх зараз убивають, так що це така суперактивна фаза.
Яким чином Росія повернула довоєнний рівень імпорту західних мікрочипів та електроніки, що потрібні РФ для продовження війни проти України?
Ну, тут все просто, тут йде по дьяволу, то есть це якісь такі схеми на рівні того, що дають чіпи, пишуть нитки, так? І вони йдуть не такими прямими шляхами, з різними завульованими. Вони не беруть це масово, беруть якимись малими частинами, щоб не засвічувати. Так що тут фокусники.
Чи справді Росія продовжує виробництво калібрів та іскандерів у величезних масштабах?
Я б не сказала, що це в величезних масштабах. Чи продовжуються калібри? По дев'ятки мечів, так, вони там продовжуються, але там є певне, ну, якби важко їх робити.
Доволі тяжко дається. Їх там, вони все-таки їх виробляють трошки більше, ніж Іскандери. Якщо ми беремо по Іскандерах, чи вони їх роблять, нам говорять, так, вони робляться, але вони робляться по жриці, так? А жриця, вона не про те, що їх забагато, вона про те, що якось мало їх дають, тому що це воно йде повільно, не настільки багато. Так що тут я не згодна, що це просто завались, це величезна кількість. Ну, поспорю я дуже сильно про величезну кількість.
Чи справді в російських вищих колах влади наростає недовіра один до одного?
Оце точно. Там же ж чи наростає недовіра, так вона наростає. Крім того, вони бояться один одного, щоб вони просто не перебили до того, як. Всі чекають колеса фортуни, тобто цієї зміни влади, і вони вже шкурою чують, що це вже сьогодні-завтра. Та що там така веселуха, що я вам навіть розказати не можу. Вони, якщо навіть приходять, то це таке на рівні «добрий день, до побачення». І навіть бояться там думати дуже голосно, щоб, не дай Боже, щось там ніхто не считав. Вони настільки по жриці затихарилися, що не розмовляють по телефонах, не пишуть і так далі. Вони не проявляють себе ніяк, щоб тільки їх там не підзакопали до цієї зміни.
Навіщо НАТО відправляє до кордонів Росії 250 бомбардувальників та винищувачів?
Ну, це, знаєте, якби степінь показати, що получать по голові моментально, це саме як захисні системи. І тут не тільки як захисні, вони ж це розказують, показують, брязкають зброєю. Ну, система така, знаєте, російська, а ми тобі покажемо кузькіну мать.
Чи зупиниться Росія на підриві Каховської ГЕС? Чи українцям варто чекати і більш масштабні катастрофи?
Чи зупиниться? Хочеться сказати, що зупиниться, але в нас буде якась така рівень. Я все-таки, мені хочеться сказати, що ми його повинні зупинити, але якийсь рівень хаосу, коли, ну, дуже будуть знову ж планувати щось зірвати, буде дуже великий.
Нам дають імператрицю. Імператриця говорить, що так страшно, як говорять, не буде. Буде в будь-якому випадку, навіть якщо це все реалізується, воно буде наполовину, якщо навіть реалізується. І взагалі у нас якби імператриця – це українська земля, наша батьківщина і так далі. Тут Божа мати, якщо хочете. І тут йде ще такий захист, який каже, не допустимо. Так що тут така плаваюча модель на сьогодні. Хочеться мені це озвучити, що не допустять, тому що я бачу, що буде велика кількість перемовин, велика кількість, щоб цього не сталося. Але чи вони планують? Так, планують.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.